Але насправді перше питання,
Вітя, нас знімають, улыбайся.
Угу.
чи такий страшний чорт, як його малюють?
Улыбайся.
І для того, щоб, оскільки я не фахівець, надати вичерпні вам роз'яснення і пояснення, ми запросили сьогодні на нараду, а ви бачите, на нараду ми запросили сьогодні керівників, депутатів районної ради, депутатів міської ради. Ви бачите, що ми не заперечуємо і проти участі в цьому громадськості, тому що тут не є нічого такого таємного немає.
Що заперечував?
Ось. Проходьте. Хто кого обдурив?
Міська рада, міська рада.
Ага, в повному складі.
Скажіть, Володимир Миколайович, хто на вихідних збирали мітинги?
Ну, три оклади дають, хай відробляють, а що ж?
От тут зараз зібрали мітинг. Підніміть, будь ласка, руку, хто зібрав сьогодні тут людей? Є ж організатори? Є організатори? Є. Тому, будь ласка, якщо ви зайшли, будь ласка, дотримуйтеся дисципліни, це робоча апаратна нарада.
Ми на роботу не доходимо.
Шановні, мої, не кричіть, будь ласка, шановні жінки, присядьте, найдіть місце і послухайте, що вам розкажуть.
Вам удобно тут сидіти, шановні? Вам удобно тепло сидіти? Може, вийдете до людей, трошки поговорите з людьми?
Ну так.
Володимир Миколайович, хто сьогодні я не ініціював зібрати людей. Люди прийшли, будь ласка, заходьте і слухайте. Ну то, шановні, я не можу.
Ви подивіться, скільки людей на дворі ще стоїть.
Давайте почнемо працювати.
Ви з районів поприїжджали люди автобусами.
Давайте почнемо працювати.
Стоять. А ви сіли, хару свою розставили, а?
Шановні.
Угу.
Вийдіть до людей на місце, будь ласка, і подивіться.
Підніміться, пожалуйста, і йдіть до людей.
Ні, то перебор.
Не ображайте, тому що не можна інакше.
Добре. Отже, сьогодні до нас для того, щоб розказати, що насправді відбувається, які зміни чекають нас в медицині.
Поставте мікрофон, а то сюди викиніть колонку, хай люди чують, що ви кажете.
Шановні, у мене немає можливості поставити мікрофон.
Як ви обманюєте людей. Ну колонку викиніть вікно, хай люди чують, що говорите ви. Що ви, чим ви, як ви людей обманюєте?
Що ви взяли, що хтось обманює людей? От скажіть мені, будь ласка.
Чуєте, відколи ваша власть прийшла, відтоді всі обманюють.
Вас обманюють особисто?
Всіх обманюють.
Шановний, вийдіть, будь ласка, подивіться на вулицю.
Та я вийду до людей, я їх не боюся, дорогі мої.
Вийдіть, будь ласка, подивіться на вулицю.
До людей, то
Чого ви сіли в кріслі?
Я вийду до людей, я не боюся людей, повірте мені.
Чого ви сіли в кріслі сидите там?
Шановні, не провокуйте, дорогі мої.
Вийдіть, будь ласка, і ми підемо разом з вами на морозі постоїмо.
Я вийду до людей, дайте послухати інформацію.
Розкажете нам.
Шановні депутати, я вас дуже...
Не треба нам.
Володимир Миколайович, ну це ж ми все-таки прийшли послухати, що відбувається, а до людей обов'язково вийду.
Ви подивіться, що на вулиці відбувається.
Обов'язково до людей вийду.
Не ми прийшли, люди прийшли до вас. Ми всі прийшли. Вийдіть з свого крісла, будь ласка, теплого.
Отже, сьогодні, прошу.
Подивіться на вулицю. Що він має сказати? Нічого він не має сказати.
не кажіть, кажіть.
Що він має сказати?
Дайте вперед виступити або що?
На вулицю вийдіть, будь ласка, і там об'ясняйте.
Почекай.
А що ви нас маєте? А ви не боїтеся, що вас виведуть звідси?
Послухайте, що будуть казати, що ви зразу виступаєте? Дайте почати нараду.
Ми хочемо послухати всі
Андрій Романович,
Так,
громадою, а не
я...
да.
10 чоловік колективу цього, що тут сидить цього.
Почекайте, пожалуйста. Андрій Романович, сюди люди зійшлися не послухати, а прийшли писати одне єдине рішення. Або ми з народом, або ми без народу. Народ нам дав владу, народ нам дав владу. Не ми народу, розумієте, а народ дав владу. І ми вже ці пережили реформи, які вони є. Всі вже реформи є. Сільгосппідприємства поробили в больниці, всі кабінети, тут все до єдинограма, скільки там відомо треба. І рішення одне повинно звідти вийти, що Іллінецька центральна лікарня остається в місті Іллінцях. І ніяких там госпітальних округів.
Справа в тім, дорогий Микола Олексійович,
І це все. І це крапка. І не треба нічого слухати. І звідти всі пішли, і звідти пішли.
шановний Микола Олексійович, я вам хочу розказати.
І не треба більше нічого говорити. Не треба сказати, слухати.
Іллінецька центральна районна лікарня залишається в Іллінцях.
Я це все розумію.
Що ви ще хочете почути?
Все, і більше нічого. Це тепер карту.
Я це вам сказав і кажу. Але, Микола Олексійович, да, от є, давайте, ну хай почнуть люди говорити.
Покажіть цю карту. Карту покажіть.
Ну ви звинувачуєте.
Ні, так я вам сказав думку людей. Ніхто ж не буде говорити.
Добре.
Думка людей, що Іллінецька, не треба нічого говорити.
Отже, до нас
Депутати, шановні, люди, не люди, шановні. Одне рішення. Шановні Іллінецька громада чи весь Іллінецький район. Ну я не хочу, я не маю права судити рівень фахівців і не хочу говорити, наскільки це вкладено в Іллінецькій лікарні і скільки там до грама є всякої апаратури. Куди ця бідна жіночка піде? Куди? Хтось задумав за чи ні? Я колись був на нараді, один, з Кучмою зустрічався.
Добре.
І люди йому сказали, Кучми так каже, це не будемо ми тих законів виконувати, які йдуть проти народу. Якщо вам не треба шуму, то ви прийміть таке рішення, що Іллінецька центральна лікарня стоїть тут, і з вами ніхто не буде сидіти.
Микола Олексійович, по-перше,
Я знаю, яка вона вже. Шкаралупа. Точно.
Микола Олексійович, будь ласка, дайте говорити.
Нас вже осталася міліція, нас вже осталася податкова, нас вже осталася санстанція. Що в нас не осталося, скажіть, люди добрі?
То хай сидить сюди, от туди, біля мене.
Прокуратура, що в нас ще не осталося? А це, понімаєте, диктатури нам не треба, диктатури, понімаєте, треба рішення громади.
Бачиш, як прогнувся. Не знаю, як баба прийшла.
Микола Олексійович,
Кинувся.
Та це не мені людям кажіть.
все я почув, і ви знаєте мою позицію.
Я сказав думку людей.
Ви мою позицію знаєте з приводу Іллінецької центральної районної лікарні. Я думаю, що знають більшість, і всі керівники підприємств знають з цього приводу, і що наша сьогоднішня зустріч в тому числі ініційована мною. Мною особисто. Це для тих, хто сьогодні мене звинувачує в чомусь.
Але давайте послухаємо і оту фразу, яку ви хотіли почути, давайте почуємо від тих, хто безпосередньо сьогодні здійснює політику в медицині Вінницької області. Я виконую і районна державна адміністрація, районна рада делеговані повноваження. Тому я хочу представити вам я запросив, щоб нам роз'яснили ситуацію, яка склалася з цією проектом карти медичних округів, і пояснили нам сьогодні ситуацію навколо Іллінецької центральної районної лікарні, як фахівці Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Це Задорожна Ольга Іванівна, начальник управління лікувально-профілактичної допомоги населенню Департаменту охорони здоров'я. До нас сьогодні приїхав Вишневський Сергій Іванович, начальник юридичного відділу Департаменту охорони здоров'я, та Василь Дмитрович Залізняк, начальник інформаційно-аналітичного центру медичної статистики області. Є сьогодні присутні медичні працівники, є сьогодні присутні депутати, з одного боку, є громадськість, є актив, є всі. Будь ласка, Ольга Іванівна, прошу, почнемо. Розкажіть ви, що відбувається насправді в медицині. Проходьте на цю сторону, о, відійдіть туди станьте.
Ну, це департамент, клерк департаменту, клерк.
Андрій Романович, ще одне питання. Скажіть, пожалуйста, ці представники оце з області приїхали, вони мають права там Коровія, ну я не знаю, що там наше продовжить цього. Чи те, що вони приїхали людям розказати, від чого грип іде і як це, які лікарства йдуть, понімаєте?
Вони уповноважені, Микола Олексійович, вони уповноважені.
Вони уповноважені, да, тільки які.
Вони рішення не приймають.
Уповноважені.
Вони рішення не приймають.
Якщо треба буде прийняти рішення,
Вони рішення не приймають, пойміть правильно. Не давайте будемо прямо з людьми говорити.
Микола Олексійович, я вас дуже попрошу, послухайте до кінця, будь ласка, не виступайте.
Я ніколи не говорив, я ніколи не ходив. Я не ходив ходити не буду.
Ну, ви хоч послухаємо інформацію тих, хто цю карту склав.
Спасибі вам, керівники, які ви приїхали.
Давай.
Завтра ще дві аптеки в нас відкриєте, дорогі.
Шановні наші колеги,
Ще завтра ще дві аптеки відкриєте в нас, дорогі.
давайте.
Увага.
Я аптеку вас не відкривала особисто взагалі, житель міста Вінниці, а не Іллінців аж ніяк.
Керівники. А лікарню закривайте, а аптеки нам відкриєте.
Давайте без загальних звинувачень в обидва боки. Ми з вами, я виступлю, виступлять мої колеги, потім всі питання, діалог і все інше, так як воно має бути. Цивілізовано, добре? Чи уповноважував мене Коровій, чи не уповноважував? Давайте говорити про те, що ваша влада, голова районної ради і райдержадміністрації, і міський голова, так, спільно, звернулись з листом, з поданням до президента України, до прем'єр-міністра України, до виконуючого обов'язки міністра Уляни Супрун, до Коровія, до його заступників, до голови обласної ради Олійника і до директора департаменту охорони здоров'я Грабович.
Поняли як? Ми не помінялися.
Звернулися з листом про те, що от ці листи в мене всі є, бо вони надходять не тільки до центральних органів виконавчої влади, а й до Департаменту охорони здоров'я безпосередньо. Департамент охорони здоров'я, згідно його статутної діяльності, згідно положення, є представником органів центральної влади в області, які впроваджують державну політику в галузі охорони здоров'я, ну так делеговані йому повноваження на сьогоднішній день. Він є структурним підрозділом обласної державної адміністрації. І тому Валерій Вікторович і Анатолій Дмитрович делегували нам на сьогоднішній день повноваження зустрітися з громадою Іллінецького району з питань з роз'яснення про те, що це за постанова, яку затвердив Кабінет міністрів України, і що таке госпітальні округа. Іншого документа, чим одна єдина постанова Кабінету міністрів від 30 листопада 2016 року номер 932 в природі не існує. Є один єдиний документ, який визначає про затвердження порядку створення госпітальних округів. Все інше сьогодні тільки в проектах, розглядах і обговореннях. Ніхто не говорить, що сьогодні щось ліквідували, закрили чи взагалі унічтожили медицину.
Ну, дійсно, пройшли туди, там є де стати, то під вікнами і тут в рядах, щоб не стояли там в коридорах.
Ну да.
Першу фразу, яку я хочу сказати, то, чого ви всі зібралися сьогодні і про що будемо говорити. Про те, що центральна районна лікарня
Хто зібрав вікна?
Угу.
Іллінецького району не ліквідовується, не ліквідовувалась і ліквідовуватись не буде.
Я не сказав, що політизовано, чуєш?
В тому складі, в якому вона є, вона буде функціонувати і в подальшому.
Та-та-та-та-та-та, фоткайте. Угу.
І я відповідаю за свої слова від імені губернатора області і від імені голови обласної ради. Ну не можу я сказати від імені президента, бо не делеговані мені такі повноваження сьогодні в цьому залі. А від Департаменту охорони здоров'я скажу вам, що да, ми працювали над картою госпітальних округів. Чому вона саме така? Але це проект, і ще раз, виставлений у вас на сайті обласної державної адміністрації проект. Будуть мої колеги говорити, які ми брали критерії за основу для того, щоб, повторюю іще раз, зберегти Іллінецьку центральну районну лікарню в тому вигляді, в якому вона є. Госпітальні округи, згідно цієї постанови, що я зачитала, вони передбачають створення лікарень інтенсивного лікування другого рівня і створення лікарень інтенсивного лікування першого рівня. Всі інші лікарні зберігаються в тому вигляді, в якому вони є, і мають в собі і в своєму складі мати відділення терапії, відділення педіатрії, відділення акушерства і гінекології і відділення хірургії в повному обсязі. Якщо ви розумієте, що є відділення акушерства, гінекології і хірургії, то мають бути відділення реанімації, інтенсивної терапії в повному достатньому обсязі.
То, що зараз є в вашій лікарні. Естественно, зберігається поліклініка, куди мають зберігати. Тобто, на сьогоднішній день в Іллінецькому районі вторинний рівень надання медичної допомоги, ми сьогодні не говоримо про первинний рівень, який можуть створити об'єднані територіальні громади, вони можуть відкривати і свої центри, і амбулаторії, а лише вторинний рівень.
Алло? На нараді. Там є, подожди, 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 там є Юля, зайди забери пакет.
Він єдиний для всього району.
Угу.
Це центральна районна лікарня, яка має обслуговувати все населення як ОТГ, так і інших сіл, які не війшли до складу ОТГ, і мають надавати вторинний рівень спеціалізованої медичної допомоги всьому населенню району. Якщо до вас будуть приїжджати жителі з інших районів, а вони їдуть зараз, і такі маршрути пацієнта вже давним-давно складені, ви з 2013 року приймаєте на пологи, як і приймали до цього, жителів Погребищенського, особливо Оратівського району, ви так їх і будете приймати. Бо в Оратівському районі на сьогодні такий дефіцит кадрів, що ніхто туди з акушер-гінекологів не поїде працювати. Акушер-гінекологи є у вас. Ну давайте ми тут поговоримо, потім вийдемо до людей. Давайте
Там для Ящука галочка, така галочка для Ящука.
Та те саме.
Ти поняв, що
Та те саме.
Бо виставте туди колонку, та хай буде чути.
Давайте всьому народу. Ну я не чую, що я вас не чую.
Як заговорився,
Ну, да, давлення, видно, скакануло, як ти думаєш?
Я не проти, ви хазяї району сьогодні, як організуєте?
Да, тут ну, це питання в минуту.
Дурачок, виставив би туди колонку.
Не треба нічого роз'яснювати.
Документ.